Дев'ятьом затриманим членам угрупування «Білі леви» оголошено про підозру за статтею сто вісімдесят дев'ятою частини третьої «Вимагання наживи». Нині всі вони чекають на судове засідання щодо обрання запобіжного заходу. Нагадаємо, угрупування, до якого входили юнаки та дівчата віком до двадцяти років, позиціонувало себе як борці з педофілами. А от представники прокуратури та ес бе у говорять, молодики шляхом відвертих провокацій в соцмережах лише вишукували потенційних жертв з метою садистських знущань та наживи, про що детально й розповіли вчора під час вечірнього брифінгу в прокуратурі.
Білі леви на території Кіровоградщини працювали протягом декількох років. Свою діяльність не приховували. Про шляхетну начебто мету боротьбу з педофілами активно розповідали в ЗМІ та соціальних мережах. А от представники правоохоронних органів наразі розкрили їх справжню схему так званої боротьби з так званою педофілією.
Дівчина у соціальній мережі викладає фото досить відвертого характеру, намагається отримати так звані лайки. Якщо особа чоловічої статі ставила такий лайк, ця, це угруповання відслідковувало, хто це, встановлювало номер, номер телефону. І дівчина першою зізванювалася з цією особою.
Зустріч з потенційною жертвою ця дівчина призначала у відлюдному місці, переважно на фортечних валах або в міськсаду, де на них вже чекали спільники. Так звані борці з педофілами з особливою жорстокістю завдавали тяжких тілесних ушкоджень та морально принижували жертв. А увесь процес знущань фільмували. Після, погрожуючи викласти дане відео в інтернет, з постраждалих вимагали гроші.
Вимагаючи та фіксуючи на відео зізнання у нібито педофілії. Після цього, <clears throat> шантажуючи розміщенням даного відео у мережі інтернет, члени групи вимагали грошові кошти та інші матеріальні цінності протягом досить тривалого часу.
Встановлено, що лідерами злочинного угрупування були інспектори Кіровоградського слідчого ізолятору, одного з яких затримано, другий поки що у розшуку. Саме тому затримання білих левів проводили працівники ес бе у. Після спецоперації в оселях більшості членів угрупування було проведено обшуки, під час яких вилучено біти, комп'ютерну техніку, мічені кошти та відповідну символіку групи.
Бейсбольні біти, гаджети, які дозволяли оприлюднювати такі відео, знімати їх, монтувати, грошові кошти, які е, передавались потерпілим в якості предметів подальшого їх документування руху.
Батьки затриманих не вірять та продовжують заперечувати провину власних дітей. На знак протесту перед приміщенням прокуратури у понеділок ввечері перекрили рух автотранспорту більше як на дві години.
Ніхто нічого не знає.
У вас хто затриманий?
Син.
Скільки років?
вісімнадцять.
А ви щось знали про його діяльність у такому угрупуванні?
Ні.
Представники ж прокуратури стверджують, затримання проводилося з дотриманням усіх вимог кримінально-процесуального законодавства. Наразі тривають оперативно-слідчі дії. Встановлено вже чотирнадцять постраждалих та майже чотири десятки відеороликів жорсткого побиття людей, які будуть долучені до справи.